Про що задумалася, Ягнусю? Рано чи пізно ягна покине батьківський дім. Таку можна було б і за багатого вдівця видати. Мені добре там, де я є. Мати хоче тебе продати. Будеш першою пані на все село. Маєш бути щось важливіше за гроші. Та забудьте про неї поки є час. Як я можу, коли мене вогнем до кісток пече. Я маю чоловіка. Так, маєш. Ти зміниш це. Це моя земля. Я робитиму з нею, що хочу. Сховайся! Прив тебе для бідності. Чому вони б'ються? Через тебе. Де Дешево він вас купив? А ти продав нас іще дешевше. <плес> ти знала, що в нього жінка і діти. То ти кажеш, що він не винен. Хання приходить і йде, а земля лишається.